Святий Духу, я віддаюся Тобі, я посвячую Тобі усе своє життя, віддаю Тобі свій дух, душу і тіло. Народи мене з висоти, хрести мене вогнем своєї сили і любові, обдаруй мене своїми дарами, мудрістю, розумом, радою, силою, знанням, побожністю і страхом Божим. Святий Духу, обдаруй мене своїми плодами, любов'ю, радістю, миром, довготерпінням, лагідністю, добротою, милосердям, тихістю, вірністю, скромністю, поміркованістю, чистотою. Святий Духу, обдаруй мене своїми харизмами, словом мудрості, словом знання, надприродньою вірою, даром зцілення, чудотворіння, пророцтвом, розпізнання духів, даром говоріння різними мовами, тлумачення мов. Прийди, Святий Духу, в ім'я Ісуса Христа. Наповни мене, Святий Духу, в ім'я Ісуса Христа. Святий Духу, Ти досліджуєш глибини Божі і вливаєш любов в моє серце. Дай мені пізнання Бога та Його любові до мене. Дай мені пізнання таємниць Божих. Дай мені силу не грішити, а тільки любити Тебе так, як Ти мене любиш. Я кохаю Тебе, Пресвятий, Всесвятий і благий і животворящий Духу Святий. Дій через мене, Святий Духу, віддаюся Тобі повністю. Ти цар мого життя, Духу Святий. Говори внутрішньо в моєму серці, веди мене, наповнюй мене. Я кохаю Тебе, Духу благодаті, я кохаю Тебе, живий Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.